У Курській області пролунали вибухи під час масованої атаки дронів та роботи російської ППО. У мережі повідомляють про бавовну, зокрема в Солнцевському та Прісненському районах. Також пишуть про нібито ураження підстанції.
Подстанция.
Ух.
Опять туда же. Вот это уже попали.
Ух.
У Білгородській області внаслідок атаки дронів нібито сталася пожежа на підстанції. Як повідомляє місцеве медіа Пепел Белгород, інцидент стався у селищі Томарівка Яковлівського міського округу. Також у мережі показали кадри з підстанцією, що палала.
Бля, прикинь, вот с тобой только проговорили, нахуй, ебать, вот она.
Безпілотники вдарили по електростанції в Орловській області. Губернатор повідомив про збиття двох літальних апаратів на території Глазунівського району. За його даними, постраждалих немає, але є пошкодження на електростанції.
Да, еще, еще, еще летит, пацаны. Я знаю, это четверка. Ган башит просто. Сейчас. Он прям над нами, слышим, походу. Квадрок. Делай, делай. Вот он, вот он, вот он, вот он, вот он. Ебать! Он на ЖД, он на ЖД, слышь? Ах. Просто. Бам! Ща будет. Ёб!
На атаку дронів цієї ночі поскаржилися і у Воронезькій області. Місцевий губернатор Олександр Гусєв стверджує, що засобами ППО та РЕБ начебто було виявлено та знешкоджено безпілотник в Острогозькому районі. Під час його падіння було пошкоджено об'єкт комунальної інфраструктури у селищі Газопровід, розповів російський чиновник. Він додав, що була пожежа, яка вже ліквідована і постраждалих попередньо немає. У Міноборони РФ звітують про відбиття атаки дронів у 5 областях протягом ночі. Як стверджується в заяві оборонного відомства країни-агресора, засобами ППО начебто було перехоплено та знищено аж 39 безпілотників, а саме 19 БПЛА у Курській області, 9 у Білгородській, 5 дронів у Брянській області та 3 БПЛА у Воронезькій області, ще 3 дрони у Ленінградській області. І аби збільшити цю статистику, РБК-Україна проводить збір на FPV-дрони для 109-ї бригади. Наша мета – зібрати 1,5 мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Не залишайтеся байдужими, адже кожен донат наближає перемогу України.